Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку всім я бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго ранку всіх щиро вітаю. Будьте здорові, всім вам я бажаю. Доброго ранку, діти! А чи знаєте ви, чому ми по-різному вітаємось? І від чого це залежить? Люди по-різному вітаються в залежності від частини доби, в яку зустріли один одного. А що ж таке частина доби? Діти, якщо ви цього не знаєте, я спробую вам розповісти. Доба поділяється на дві частини – на день і ніч. День і ніч змінюють один одного кожен раз. День, в свою чергу, поділяється на сам ранок, сам день і вечір, в залежності від того, де знаходиться сонечко. А ніч залишається ніччю. Кожну добу день змінює ніч. Сонечко то прокидається і піднімається вгору, то заходить за обрій. В кожну частину доби люди ведуть себе по-різному, виконують різні справи. Тож давайте запам'ятаємо, на які частини поділяється доба. Це ранок, день, вечір, ніч. А щоб краще запам'ятати, давайте пограємо в гру. Коли це робимо? На екрані будуть з'являтися картинки, які треба буде розподілити до різних частин доби, в залежності від того, яку справу коли виконуємо. Ну що, діти, спробуємо? Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене, і я встаю і умиваюсь, і до справ усіх збираюсь. Діти, тож коли ми прокидаємось?
Так, ми прокидаємось вранці. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає. Ніч прийшла, я спать лягаю. Коли ми спимо? Так, малята, спимо ми вночі. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я їх маю і гуляю, і дорослим допомагаю. До якої частини доби відноситься ця картинка? Так, це день, молодці. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родину я розказую новини. Діти, коли ми вечеряємо? Так, увечері, молодці. Погляньте на картинку, коли ми чистимо зубки. Вірно, вранці, коли ми прокидаємось. А коли ми обідаємо? Звичайно, що в обід, молодці. В яку частину доби ми збираємось лягати спати? Вірно, ввечері. Діти, коли ми збираємо пазли? Так, вдень, молодці. Діти, а коли ми пограли в різні ігри та вже збираємо іграшки, коли це буває? Звичайно, що ввечері, молодці. А коли ми спимо? Так, спимо ми вночі, молодці. Діти, коли ми снідаємо? Снідаємо ми вранці. В яку частину доби ми ходимо до дитячого садочку?
Так, вдень, молодці. В яку частину доби ми робимо зарядку? Вірно, вранці, молодці. Ви, діти, просто молодці. Діти, ви не знаєте, що трапилось? Що за дивна новина? На вулиці пішов сніг. Одягайтеся гучніше і виходьте на поріг. Подивіться, як яскраво всюди білий-білий сніг. Гляньте, скільки діточок вийшло на двір погуляти. А он який гарний сніговик зліпили. Тож і я вирішила зліпити свого сніговика. Допоможіть мені, діти. Спочатку треба скатати снігові кулі. Ось одна, друга, третя. Погляньте на них. Вони різні за величиною. Велика, менша та найменша. Найбільшу кулю ми поставимо вниз. Зверху на неї ми поставимо меншу. І вгорі найменшу кулю. Це буде в нас сніговичок. Давайте ще його одягнемо, щоб він у нас не замерз. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'ї, як живе, вийшов білий сніговик. Діти, подивіться, він і справді у мене ожив. Мій сніговик хоче мені щось сказати. Він хоче з вами пограти у цікаву гру «Геометричний сніговик». Сніговик пропонує нам крутити чарівне геометричне коло. Яка геометрична фігура на стрілочці буде, з тієї фігури ми і зліпимо сніговичка. Ось, наприклад, нам випав трикутник.
Давайте спробуємо зліпити сніговичка з трикутників. Для цього нам знадобиться три трикутника різної за величиною. Діти, скажіть, будь ласка, який з них найбільший? Так, найбільший трикутник зеленого кольору. Його ми поставимо у самий низ. Діти, який трикутник ми поставимо наступний? Так, помаранчевий буде наступним. І залишився жовтий. Це буде голова сніговичка. Давайте його одягнемо. Ось погляньте, який кумедний сніговичок у нас вийшов. Ну що, покрутили коло? Яка фігура в нас випала? Так, це квадрат. Тож давайте спробуємо зліпити сніговичка з квадратів. Для цього нам потрібно три квадрата різних за величиною. Який з цих квадратів найбільший? Так, помаранчевий. Він буде стояти внизу. Який із залишивших квадратів більший? Вірно, дітки, жовтий. І він буде стояти зверху помаранчевого. І найменший угорі. Давайте його одягнемо. Ой, який сніговичок вийшов в нас з квадратів. 1, 2, 3. Наступного сніговичка ліпи. Яка фігура в нас вийшла? Так, овал. Ми будемо ліпити сніговиків з овалів. Ось три овала різні за величиною. Який з них найбільший? Так, зелений. І ми його поставимо вниз. Який буде наступний? Вірно, діти, жовтий. А який саме найменший? Вірно, помаранчевий. Ось сніговичок вийшов у нас з овалів. Погляньте, який він кумедний.
Ось наше заняття і підійшло до кінця. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про частини доби. Які частини доби ви запам'ятали? Звичайно, це ранок, день, вечір та ніч. Діти, в яку гру ми грали? Правильно, геометричний сніговик. Я сподіваюсь, ви були уважними та розумничками. До побачення, діти!